Продам двигун до газонокосарки. Одноциліндровий американської фірми Briggs stratton, потужність 11 кінських сил. Двигун повністю комплектний. Зараз заведу, покажу, як працює. Тикає мембранка на сапун. Тут бо фільтр повітряний знятий. Зараз де воно є? Зараз прикрию. Двигун працює гарно, рівненько, без жодних проблем. Якщо когось цікавить такий двигун до газонокосарочки, звертайтеся. Є різні двигуни різних потужностей. Є одноциліндрові, двохциліндрові, є двигуни з маслонасосом і без маслонасоса.